Привіт всім! Я помила собі голову новими зразками від свого бренду і дуже задоволена. Зазвичай, коли просто висушую рівно волосся, у мене воно таке пухнасте і стоїть ось так, некрасиво. А тут навіть таке блискуче, таке класне, шовковисте, дуже вже подобається, я така задоволена. Залишилось знайти гарну тару і можу запускати. Косметика буде більше для відновлення сухого, пористого волосся. Ось так. Потім вже буду додавати щось для і брюнеток, для зволоженого або навіть жирного волосся. А зараз вам хочу показати, як я роблю укладку. Трішки говорю так через капу, але привикайте, або я буду звикати до цієї капи. Покажу вам, як я роблю укладку на цю новеньку свою плойку. Такої ще ні в кого нема. Ви таку ще не бачила. Одна плойка, але робить три різні укладки. Подивіться, от тут можете переключати рівень і можете зараз подивитись, як змінюється рівень хвилі. Більша, ще більша. Ось.